Аксесуар, який поєднує тепло, комфорт та довговічність. Це огляд накидок на авто від Mehovik з натуральної овечої шерсті. Вони виготовлені на 80% зі стриженої вовни, зігрівають у холодну пору та дарують комфорт у спеку. Адже шерсть здатна природним чином регулювати температуру тіла. До того ж, овеча шерсть має корисні властивості. Вона покращує мікроциркуляцію, знімає напруження м'язів і сприяє загальному відчуттю комфорту під час поїздок. У наявності три кольори: біломолочний, універсальний сірий та класичний чорний. Натуральний матеріал не лише приємний на дотик, а й зберігає форму та естетику роками, на відміну від синтетики, яка швидко втрачає вигляд. Установка займає кілька хвилин завдяки якісній фурнітурі, фастексам і еластичним резинкам. Ніяких спеціальних навичок не потрібно. Ще одна важлива деталь – нанопідкладка. Вона зменшує тертя між накидкою та сидінням, захищає обшивку від зношування, відводить тепло в спеку і додає акуратного та стильного вигляду. Кожна накидка має офіційну бірку з вказаним складом і правилами догляду. Це підтверджує автентичність і якість виробу. Універсальний розмір підходить для більшості автомобілів, а гарантія 5 років говорить сама за себе. Накидки Mehovik – це тепло, стиль і турбота про ваше здоров'я, які ви відчуєте вже з першої поїздки.